Всім привіт-привіт! В нас новенький влог. Ми зараз вже в автівці. У нас дощ просто на цілий день.
Панди, панди.
Я в дощовику, Лєрка також. Взагалі просто сильнющий. Лєра, тихенько, добре?
Ба-ба-ба-ба.
Взагалі дуже сильний дощ. Не дуже люблю їздити в дощ, але тому що видимість не дуже, а коли ще сильний, то взагалі їдеш і нічого не бачиш, а тут ще ліс темно. Ну, це саме моє таке. <laughs> Так, ми зараз їдемо в гості до українки з двома дітками. Вона тут одружена. То ми побудемо у них. Я їм везу наші речі, з яких Лєра вже виросла. Ось. І віддаємо велик, який нам також віддали раніше. Для Лєри вона вже ним не користується, а дівчинці якраз буде нормально. Вона і вдома може, в них велика квартира, і на вулиці. Ну, коротше, супер. Да, так що беремо вас з собою і їдемо туди, в місто Фейнандал, і там будемо в них десь там до обіду, я думаю. А зараз майже 11. Ми так не дуже торопилися, спішили, то поки прокинулися. Сьогодні, до речі, ми дуже довго так спали. До 9 години. За останній час це дуже рідкість така. Зазвичай Лєра встає десь в 7:30, 7:40, ось так от. А це сьогодні до 9. Ну, вона вчора пізно лягла, можливо, тому. Ну, таке. Добре. Всім гарного дня. І ми поїхали. Ось наша торба. Тут і двері тримаю ще від під'їзду. Наша торба <laughs> з речами Лєркіними старими і велик. Це ми віддаємо. Зараз потащимо дощ, просто проливний. <laughs> Да, ну нічого. Благо, що є ліфт, і він до нас приїхав. <laughs> Заходь, Лєра. Давай, давай, давай. Нам хоч і один поверх, але по сходам самі розумієте. Таке собі задоволення їхати.
Я буду
Так, ну.
сейчас я посижу.
Посиди, посиди. Давай. Дуже втомилась, да, Лєра? Прям їхала, втомилась.
Мобил?
Он дивіться, що в неї, бачите, вискочила.
Да, мобил.
Я думала, це вітрянка, бо є ще прищики, але вони, ну, їх дуже мало, і вони не з'являються.
Мобил?
То я зрозуміла, що це не вітрянка. Може, якась така дитяча хвороба, ну там їх куча.
Покатай Машку.
<laughs> Ось для кого це було все.
Ты, катуха!
<laughs> Опа! І Лєрка тут вже. Вже в новій спідниці, їй подарували тільки що. <laughs> Класнючка, да, Маша? А це Нік катає її. <laughs> Да, Лірунька.
Эти тапочки.
Кися. Сумую за своєю кицею. Мур-мур-мур. Кітенька. Це я двері на балкон відкрила. Сьогодні тут не сидимо, ми зазвичай тут сидимо. Смакуємо щось, балакаємо. Але сьогодні дощик. То не дуже затишно.
Та ну.
Так, а що в нас тут готується? Ням-ням-ням. Картопелька. Котлетки. Ось ще. А знаєте, що я роблю? Я привезла оцей перець такий цілий. І зараз його тут оце роблю таке. Буде у нас ароматний перчик.
Могу навернуться ее помыть. Катя, хоть немножко. Давайте насыпайте.
Так, ось що вийшло. Трошки перемолола я так. Там ще в мене багато, це вся ця упаковка. Це, до речі, я ще привезла, коли ми були на Тенеріфе, відпочивали. Воно так стояло, ми такі не використовуємо, і тут мені запропонували це зробити. Тому, так, треба попасти. Ну, майже.
Смотри, она маленькая, тебе можно кусать.
Тут Лерка прийшла до мене. Тут весело у нас взагалі. Дуже весело.
А теперь она кусать.
Да.
Можно кусать.
Процес іде. Лера, не треба кусати, добре? Вона цукерку їсть.
Но она маленькая, я можно кусать.
Ось дивіться, підійди, Лерчик, то, що в неї на обличчі. Таке, що є на ніжках, на животику, ну, мало. Можливо, це взагалі щось укусило, але, ну, прям дуже багато укусів тоді. Тут у нас все шквариться, париться.
Очень удобно.
В нас відбулася зустріч від Хіменти, де зібрали всіх наших українців, які проживають в нашій локації, в нашому селі, в нашому місті поруч, і розказали нам про останні всі новини, що відбувається з українцями зараз.
Er kunnen altijd omstandigheden zijn dat je toch wat langer moet wegblijven.
Ням-ням.
Обстоятельства, и по которым вы, возможно, будет необходимо немножко отсутствовать немного дольше.
Dus wij kunnen daarin afwijken.
Конечно, мы можем рассмотреть эти обстоятельства.
Wat belangrijk is dat jullie begrijpen dat ook in de regeling staat dat je 2 dagen voor vertrek je moet melden dat je weggaat.
Было бы очень важно, чтобы вы понимали, что необходимо, чтобы за 2 дня до отъезда вы проинформировали своих менеджеров.
We moeten daar ook streng in zijn. Meldt en je gaat weg,
Если вы не заявите о своем отъезде и уедете,
dan loop je risico dat je recht op opvang en je recht op verstrekkingen gaan vervallen.
и в таком случае вы подвергаетесь риску, что ваше право на пребывание на локации и все ваши права просто уйдут в никуда.
Dat betekent ook
Після інформаційної частини у нас була смачненька вечеря, шведський стіл. Якщо в трьох словах про нашу зустріч від Хементи, від мерії, то розмова була про те, що не можна покидати територію нашого, як то кажуть, нашого приміщення, нашого села більше ніж на 28 днів, тому що ми можемо втратити взагалі наше місце проживання. Треба попереджати обов'язково про це все, що ви їдете кудись на 1-2 дні, навіть там по Нідерландам чи за територію Нідерландів, а якщо в Україну, то взагалі треба повідомляти. І коли ви повертаєтесь, також треба про це одразу повідомити, що ви повернулись. І головне це те, що сказали про оплату комуналки, що з липня вони нараховують комуналку вже нам, це за електрику та за воду. 100% нараховують, але так як це процес не дуже швидкий, тому вони починають нараховувати, а платіжки ми отримаємо вже десь приблизно в грудні місяці, за цей весь період з липня по грудень. Приблизна сума – це 100 євро на дорослу людину, і там трошки менше на дитину, 50-70 євро на дитину. А це якщо родина працює, ви платите комуналку. Якщо папа працює, наприклад, то він платить комуналку і за маму, і за себе, і за дитину. Якщо сім'я не працює, то вони комуналку не оплачують. Вони будуть передивлятися кожну родину, Який контракт у людини. Можливо, родина працює, наприклад, папа працює на нульовому контракті, наприклад, сьогодні в нього на цьому тижні він працює 40 годин на тиждень, а в наступному тижні він працює всього там 10 годин. Тому тоді від цього вони будуть відштовхуватися і це все перерозглядати і думати, яку суму їм необхідно вказати для оплати. Тому це все буде індивідуально і їм потрібен час для цього, щоб це врегулювати повністю всю цю ситуацію, тому вони потребують часу. А далі була розмова про мовні курси нідерландської мови, що ми продовжуємо вивчати. Хто є бажаючий, записуйтесь, ми будемо оплачувати за вас мовні курси. І також для сімей, у яких діти їздять в школу на автобусі, була компенсація за проїзд. Reiskosten називається це. То зараз цю допомогу, скоріш за все, будуть повністю скасовувати. Але, звісно, що ситуації можуть бути індивідуальні, тому вони будуть розглядати також це індивідуально по кожній родині. Можливо, є якісь обставини, наприклад, що вони будуть покривати цю суму чи якусь мінімальну суму. Ось тому це також все, як буде, ми точно не знаємо. Ну, саме головне, це була комуналка, щоб ми точно знали, що ми будемо її сплачувати. Що стосується нас, саме тих родин, 10 родин, які проживають тут, в нашому цьому селі, в наших 10 будиночках, то там продовжили контракт ще на один рік знаходження тут в лісі. Будинки нікуди перевозити не будуть, вони залишаються тут. І поки ніякої більшої інформації нема, бо вони домовлялися, щоб ми залишились саме тут. Бо, звісно, що їм не дуже легко перевести всі ці будинки в іншу локацію. Це стільки проблем, стільки нюансів. Якщо була можливість домовитись, то вони домовились з власником цієї землі, бо це не їх власність. Тут мають будувати готель, але готель поки що не будують. Тут, типу, має бути готель з якимись лазалками в лісі, ну, тобто такі вихідного дня. А ось така інформація від нашої зустрічі. Кому цікаво, будь ласочка, пишіть якісь запитання, можливо, вас цікавить там більш якісь детальні нюанси про цю зустріч. Я на все в коментарях з радістю вам відповім. Всім дякую!